Привіт, привіт! Це знову Андреас з eSurfer в прямому ефірі з Берліна, з нашого магазину, прямо біля води. Сьогодні ми зробимо дуже базове о, вступне відео, а саме про дошки для серфінгу з мотором. Що це таке? Багато наших фанатів, звісно, знають це, але тим не менш, є, звичайно, і нові люди, які ще не так добре з цим знайомі, і тому ми хочемо просто пояснити основи, найпростіші речі тут. Моторизовані дошки для серфінгу, можливо, існують набагато довше, ніж ви думаєте. У нас є цікава стаття в нашому блозі про моторизовані дошки для серфінгу, і там видно, що перші з'явилися на ринку вже в тридцятих роках, тисяча дев'ятсот тридцять, і також з часом завжди були нові спроби вивести такі дошки на ринок. Ось у Берліні були в вісімдесятих роках, був перший мотосерф-клуб Німеччини. Це був величезний мотосерф-клуб. Там ми прикріпили ззаду підвісний мотор. І так, історія вже досить довга. Спочатку всі були на бензині. Так, бензинові досить гучні. Ось невеликий зразок. Але ми, як eSurfer, де E, звісно, означає електричний, в першу чергу цікавимося електросерфбордами. Грубо кажучи, розподіл такий. Існують електросупи, це субдошки з невеликим мотором, який або інтегрований, да, я це ще раз покажу, або є окремі мотори. І foils – це серфборди, які ширяють над водою. І джетборди – це дошки, які їздять по воді. Почнемо з електричних саб або субмоторів. Існують моделі All-in-One. Тобто ви бачите тут інтегроване відділення для батареї, куди вставляється невелика батарея. Знизу знаходиться мотор, який всмоктує воду і виштовхує її назад. Цей мотор також служить електропомпою для накачування. І таким чином є все. Керується невеликим пультом дистанційного керування, який просто кріпиться до весла, і з його допомогою ви газуєте. Альтернативно є окремі субмотори. Ви бачите цей вставлений у коробку для плавника. Це означає, що ви можете взяти будь-який суп, або принаймні той, що підтримує стандарт Slide-In, або ю ес Fine, і встановити його там. Тут у вас є такий маленький годинник на зап'ясті, щоб о, керувати швидкістю. Ця модель має особливість, тому вона називається Scuba Jet. Що я можу прикріпити цю чудову деталь, і тоді я можу використовувати його як підводний скутер.
Ці дошки не є реактивними, тобто не очікуйте високих швидкостей. Я пізніше повернуся до цієї теми, це не порівняти з... Вони призначені для того, щоб це, якщо я, наприклад, роблю довгу подорож, раптом піднімається вітер, я мушу повертатися проти вітру, тоді мотор допомагає. Дітям, звичайно, дуже весело з цим, вони досить повільні та безпечні, можна навіть залишити дітей на них. Або можна, звичайно, сісти на садовий стілець на такій великій моделі, як ця, з ящиком пива і повільно спускатися вниз по струменю. До другої категорії належать так звані jetboard. Отже, це справжня дошка для серфінгу, яка їде по поверхні води. У мене є пульт дистанційного керування, за допомогою якого я прискорююся. Всередині велика батарея і електроджетний привід. Є окреме відео, що таке jetboard. Тому я тут не вдаюся в деталі. Є маленькі дошки, на яких важче їздити. Це відносно спортивна дошка. До неї також додаються петлі для ніг, щоб виконувати дійсно складні маневри. Є ще менша модель. Або є величезні дошки, які дуже легко керувати і підходять для початківців та сімей. Тепер перейдемо до золотої середини. Тут посередині ви бачите електрогідрофойл, скорочено називається eFoil. І особливість цього eFoil полягає в тому, що він ширяє над водою. Зараз я покажу відео про це. Друга особливість полягає в тому, що воно не тільки літає, але й потребує надзвичайно мало енергії під час польоту. І, відповідно, я можу досягти дальності польоту від півтори до двох годин. Для порівняння, на такому jetboard можна мати, можливо, тридцять до п'ятдесяти п'яти хвилин, оскільки він повинен витісняти воду, що створює тертя. Такий SUP – це зовсім інша категорія, на ньому можна їздити від однієї до трьох годин, залежно від потужності двигуна, але, як вже сказано, вони їдуть дуже повільно. З e-case можна подолати вже е, досить велику відстань. І тоді, ймовірно, у вас почнуть боліти ноги. Прискорення тут також здійснюється за допомогою такої пульта дистанційного керування. Керування, тобто підйом і спуск здійснюються за допомогою ваги тіла. Вліво-вправо йдете вліво-вправо. Якщо йдете вперед, то спускаєтеся вниз. Якщо йдете назад, то піднімаєтеся вгору. Як і у Jetboards, тут є відсік для батареї, де знаходиться батарея. А тут внизу є довга щогла з двома крилами. Крила, і це причина, чому eFoil може підніматися і парити. Більше деталей я зараз не хочу розповідати, тому що є дуже довге відео, яке дійсно детально розглядає eFoil. Відео називається «Що таке eFoil», і ви знайдете його також на нашому каналі, або ж я залишу посилання в описі.
Трохи про швидкість. Наскільки швидко їде таке серфборд з мотором? Це, звичайно, залежить від категорії. Електросапи досить повільні, зі швидкістю від п'яти до максимум десяти кілометрів в годину. З іншого боку, джетборди можуть розвивати швидкість до шістдесяти п'яти кілометрів в годину. Так, ем, eFoil не також ем, може досягати швидкості понад п'ятдесят кілометрів в годину, проте я б нікому цього не рекомендував. Вони не призначені для цього. Вони начебто для цього створені, але насправді не для цього призначені. Катання на eFoil схоже на сноубординг у пухкому снігу. Тут справа не в швидкості. Коли ви на горі в снігу, ви їдете прямо. І тоді ви берете jetboard, або ви катаєтесь на сноуборді, красиво маневруючи, і тоді берете eFoil. Звичайна крейсерська швидкість на eFoil становить близько двадцяти п'яти, максимум тридцяти кілометрів на годину. Скільки коштує таке серфборд з мотором? Отже, якщо ми подивимося на електричні суби, є дешевші мотори, да? Від вісімсот євро за окремі мотори. Scuba Jet коштує понад дві тисячі євро, а ці All-in-One SUPboards коштують від трьох тисяч до чотирьох тисяч євро. У джетбордів є великий діапазон цін. Наші дошки, які ми тут продаємо, преміум дошки, найдешевші з них коштують тринадцять тисяч євро, і ціна зростає. Ця дошка з великою батареєю коштує, наприклад, двадцять тисяч євро. Схожа ситуація з e-foils. Тут ми також маємо ціновий діапазон в залежності від моделі від тринадцяти тисяч до вісімнадцяти тисяч євро. Чи дозволені серфборди з мотором? Ну, на стороні електросубів ви досить безпечні. Вони мають таку малу потужність, що насправді немає жодних обмежень. Інша ситуація з джетбордами та e-foils. E-foils зазвичай мають потужність близько п'яти кіловат. Щодо потужності. У випадку з джетбордами завжди дотримувалися десять-одинадцять кіловат, щоб залишатися в межах ліцензії. Але з двадцять третього року правила змінилися. У Німеччині для електродвигунів тепер сім з половиною кіловата є межею для спортивної ліцензії на човен, і, відповідно, багато з цих дощок перевищують цю межу і дійсно потребують ліцензії. E-foils з п'ять кіловат не підпадають під це правило. Вони також мають ще одну невелику перевагу на внутрішніх водоймах. На морі майже ніхто не турбується, окрім того, що, звісно, не слід їздити в заповідних зонах. Але на внутрішніх водоймах джетборди вважаються водними мотоциклами або офіційно водними мотоциклами і можуть використовуватися лише на трасах для джетскі. І поза цими трасами лише в так званому туристичному режимі, тобто прямий маршрут з точки А в точку Б.
eFoils вважаються малими транспортними засобами, і які, відповідно, мають менше обмежень. Тут на берлінських водоймах ми можемо їздити майже всюди. Звичайно, ми повинні дотримуватися обмежень швидкості. Більшість великих озер дозволяються також у Німеччині, але це потрібно уточнити на місцевому рівні з громадами. Кожна громада керує цим трохи по-різному. Є, звичайно, дві винятки. Це, по-перше, Боденське озеро. У Швейцарії електричні серфборди не дозволені. І через те, що Боденське озеро також межує зі Швейцарією, на жаль, Боденське озеро є табу. Потім у нас є Баварські озера, які управляються або знаходяться у власності управління замків і озер. Там сидить якась людина, яка не має бажання і каже ні, тому це там заборонено. Раніше це було дозволено, тоді дошки також допускались. Компанія Waterwolf все ще має кілька дозволених дошок, але в якийсь момент сказали ні, ми більше не хочемо. Отже, на Баварському озері ситуація не дуже, але на ріках, як, наприклад, Дунай, знову можна кататися. Але, в принципі, по всій Німеччині можна насправді з дошкою добре кататися, але е, винятки підтверджують правило. Отже, це була моя коротка вступна частина про дошки для серфінгу з моторами. Сподіваюся, це вам допомогло. Як я вже казав, є окремі відео, одне про eFoils, інше про Jetboards, які детально розглядають ці теми. І, ймовірно, ми також зробимо ще одне про електросуби. Нас можна знайти тут, у Берліні, у нашому магазині, де виставлені дошки, і їх можна випробувати. У нас є різні виробники, як Jetboards, так і eFoils та електросуби. І ви можете отримати консультацію у нас. На нашому вебсайті ви також знайдете наш номер телефону та електронну адресу, якщо у вас є додаткові запитання щодо цієї теми. Також можете залишати коментарі тут під відео. Звичайно, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропустити в майбутньому. І у нас також є в інших місцях по всій Європі, включаючи Іспанію, Італію, Францію, магазини, де можна подивитися ці дошки. Де це знаходиться, ви також знайдете на нашому вебсайті в розділі «Контакти». Отже, до зустрічі! Чао!